Та є перешкода, яка фактично зумовлює те, що вони не в однакових положеннях, для прикладу, з державою.
This is the is the impediment that this
І, відповідно, через це ми маємо достатньо великі проблеми з дотриманням прав людини кожної, кожної особи.
This is the
І, відповідно, наша мережа приймалень, вона покликана саме на те, щоб такі можливості надати.
Center provides
Тобто надати можливості не тільки певної отримання правової інформації, консультації, але так само в певних випадках і вторинної допомоги в тих справах, де справді є глибоке порушення прав людини. Фактично, ось виведено на картинку якраз, є показана мережа приймалень, зокрема її територіальне розміщення. І, як вже Аркадій говорив, вона складається вже більше ніж двадцяти організацій, які покривають дев'ятнадцять регіонів України.
It's more than twenty-two organizations covering nineteen regions.
І навіть ті регіони, де поки що у нас немає приймалень, вони фактично покриваються сусідніми приймальнями, оскільки вони роблять і виїзні консультації, і приймають клієнтів так само через гарячі лінії, телефони і так далі.
Those regions hotline,
І е, потрібно сказати, що е, наші приймальні – це не просто певні центри надання правової допомоги, це певні центри прав людини в регіоні. Це е, певна, ну, скажімо, така е, можливість е, поширювати цінності прав людини не тільки е, в Києві, да, тому що дуже багато є, ну, якби, організацій, які на рівні Києві, Києва намагаються е, певні е, цінності доносити, але насправді е, цього бракує безпосередньо в регіонах. І тому е, кожна з наших приймалень, вона е, так само займається е, такою освітньою діяльністю, такою просвітницькою, інформаційною, для того, щоб е, і надати правову інформацію, а так само донести те, що права людини – це понад усе. І е, ті приймальні, які от, е, ви бачите, виділені ще зеленим е, таким е, кольором, такі є регіональні центри, а вони насправді є такими регіональними лідерами в цих регіонах. Якщо ми візьмемо там Львів, Херсон, Харків, відповідно, вони цю діяльність так само поширюють не на певну область, не, ну, якби не обмежують свою діяльність певною, певною областю, а безпосередньо поширюють свою діяльність на певний регіон і допомагають сусіднім приймальням, скажімо так, підвищувати якість надання правової допомоги, допомагають навчати юристів сусідніх приймалень. І, власне, через них, ну, ми маємо можливість трошки більше робити для того, щоб люди мали більш якісну і більш таку доступну правову допомогу.
Потрібно сказати, що вся наша мережа приймалень, вона діє по єдиним стандартам діяльності приймалень. І куди б ви не звернулися, чи в Тернопіль, в Чернігів, в Харків, всюди є певний один підхід до того, яким чином здійснюється консультація, яким чином заноситься інформація, певні стандарти безпосередньо якості надання цієї правової допомоги. І це для нас важливо, тому що є така потреба не просто правової допомоги, а справді такої якісної допомоги. Тому це один з пріоритетів, які ми ставимо в своїй роботі. І, зокрема, ми працюємо на те, щоб покращити ці стандарти і допомогти людям, ну, скажімо, ще краще відстоювати свої права. Ну, зрозуміло, що той стан, в якому живе Україна, тобто, можна сказати, такі є загрози і військового характеру, і певні окуповані території, вони не, не могли не вплинути на розвиток мережі приймалень. І як ми бачимо по карті, ми багато своїх зусиль зосередили саме на тих напрямках, де люди найбільше цього потребують. Зокрема, східний напрямок, у нас там зараз найбільша кількість приймалень, які працюють як з переселенцями, так само і тими людьми, які там не потребують цієї правової допомоги. Так само ми активно працюємо з тими людьми, які переїхали з Криму і мають достатньо багато проблем, ну, саме з реалізацією своїх прав на території України. І, відповідно, це для нас є одним з пріоритетів, і навіть по кількості звернень на сьогоднішній день ми бачимо, наскільки є затребувана така допомога, наскільки є важливою вона в цих умовах. І ще останнє, на що я хотів би наголосити, це те, що наші центри, звичайно, найбільше заточені на те, щоб захищати права людини, тобто відносини людини з державою. Тобто, фактично, ми особливу увагу приділяємо тим випадкам, коли є от справді проблеми, і, які зумовлені законодавством, діяльністю якогось державного органу, якоїсь державної інституції. І е, через це е, багато справ ми беремо для того, щоб допомогти вирішити не просто якусь індивідуальну справу, а для того, щоб е, змінити якусь практику судову або змінити законодавство. Власне, е, ці справи ми називаємо стратегічними, і у цьому контексті я би хотів би якраз передати слово Михайлу Тарахкалу, який є директором фонду стратегічних справ, який розкаже більше якраз про такий ключовий елемент діяльності нашого проекту і, відповідно, більше про це.
Дякую, Максим. Е, Я би хотів декілька слів сказати про один із важливих напрямків, який працює в Українській Гельсінській спілці, це Центр стратегічних справ. Його було створено ще в дві тисячі четвертому році, і він вже працює більше десяти років на сьогодні. Чим саме, якщо розглядати питання, то центр займається справами, юридичними саме справами, які спроможні в подальшому змінити е, юридичну практику в нашій країні, які можуть надати певний поштовх для того, щоб е, проводити адвокацію щодо юридичних змін, до прийняття законів, е, до змін юридичного підходу або певної адміністративної практики. У нас є багато вже здобутків на сьогоднішній день, і такими найбільш яскравими з них, як вже мої колеги називали, це є справа Варенцова, справа Шмушкевича, це справи щодо мирних зібрань, які поставили певні бар'єри для держави в обмеженні проведення мирних зібрань для людей. Тобто на сьогодні вони чітко вказали, що в Україні е, має бути е, тобто певна система е, проведення мирних зібрань, яку не можна обмежувати державними розпорядженнями на місцях. Дуже цікавими є справи, пов'язані з діяльністю профспілок. Це справа Веніаміна Тимошенка проти України, в якій це перша фактично справа в Україні, яка стосується діяльності профспілок Європейського суду, яке, яка встанов, в якій було встановлено структурні недоліки національного законодавства, і держава на сьогодні зобов'язана змінювати відповідно до своїх міжнародних зобов'язань ці е, структурні недоліки. Справи пов'язані з наданням психіатричної допомоги і обмеження людей у психічних, е, психіатричних лікарнях, де дуже серйозні проблеми на сьогоднішній день існують, і ми продовжуємо роботу з цією категорією справ. От, наприклад, наша справа – це справа Анатолія Руденка, яка також встановила е, серйозний перелік е, структурних змін. І про здобутки про ці можна продовжувати розповідати е, набагато більше. Е, також е, дуже велику увагу приділяється роботі е, і змінам в е, кримінальному процесі, в роботі держави Державних обвинувачів держави щодо обвинувачення осіб. Дуже великий перелік справ було прийнято Європейським судом, які послугували потім прийняттям нового кримінального процесуального кодексу. І це дуже важливо. І на сьогодні ми продовжуємо діяти. Тобто стратегічні справи, вони фактично відрізняються від е, е, таких стандартних справ, які надають лише просту юридичну допомогу особі. Тут є певна більша ціль, яка е, кличе нас в подальшому змінювати, змінювати дійсність в Україні. Е, на сьогоднішній день, е, на жаль, е, ми трошки відвліклись від таких практичних напрямків, якими ми займались завжди, у зв'язку з викликами, які з'явились у нас за агресії на території України. І велику увагу на сьогодні приділяється справам, які приходять з Автономної Республіки Крим, які пов'язані з діяльністю в АТО. Ми надаємо допомогу особам, які постраждали внаслідок незаконних дій як збройних формувань, так і е, певних державних органів, які діють на цій території. Це справи, які пов'язані з катуваннями, вбивствами, справи пов'язані з насильницькими викраденнями. Тобто і це, ця категорія справ не обмежує діяльність фонду. Тобто ми намагаємось якомога... Е, тобто мандат фонду, він на сьогоднішній день не обмежен, хоча у нас є певні такі стратегічні напрямки, в яких ми працюємо. Ми намагаємось якомога ширше охопити ті проблеми, які існують у державі, для того, щоб е, підштовхнути державу до змін. Основна ціль діяльності центру – це є створення ефективних механізмів на національному рівні, для того, щоб кожна особа, яка зіштовхується з проблемами, вона могла швидко і ефективно вирішити їх тут, в Україні, і це було для неї просто. Дуже велику допомогу в цій діяльності нам надає інший наш напрямок, це наш адвокаційний напрямок, тобто які, якщо ми отримуємо певні здобутки або зіштовхуємося з проблемами, які ми не можемо вирішити суто юридичним шляхом, прийняттям якихось там законодавчих чи зобов'язань для держави, чи певних рішень національних чи міжнародних органів, Якщо це вимагає певних подальших дій, наприклад, прийняття нового законодавства чи роз'яснень, то в цьому вже випадку нам допомагає наш відділ, який діє в Українській Гельсінській спілці. Це адвокаційний відділ, який здійснює адвокацію щодо прийняття законодавства, щодо прийняття нової адміністративної практики. І зараз з нами Борис Захаров, який цей відділ очолює, і він більш детально розповість про діяльність цього напрямку. Дякую.
Добрий день, шановні пані та панове. Хотілося б поговорити про назву проєкту «Права людини понад усе». Під час Євромайдану, під час Революції Гідності люди якраз боролися за права людини, за свободу, за гідність. Але поступово, внаслідок агресії Росії, внаслідок складної ситуації в Україні, від цих цінностей почали відступати як суспільство, так і політикум. І в цих умовах дуже важливо втримати лінію, спрямовану, лінію країни, спрямовану на права людини, на свободу і на гідність людей. Саме цьому і присвячена робота нашого адвокаційного центру Української Гельсінської спілки з прав людини. Ми ведемо кампанії по внутрішньо переміщеним особам. Ми добилися, сім місяців ми боролися за ухвалення закону про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Це була ціла епопея. Поки ми не стикнулися з грузинським і молдавським досвідом, ми думали, що це дуже багато, але у них багато років пішло на прийняття так, таких законів. Ми вклалися в сім місяців, але в умовах, коли це, це найбільше внутрішнє переміщення після Другої світової війни, це і так дуже багато для країни. Зараз ми боремося за внесення змін до законодавства і до, підзаку... до закону і до підзаконних актів. Звісно, цей закон був компромісний і містив багато компромісних положень і недоліків, які ми зараз намагаємося прибрати. Зараз зареєстрований законопроект, в якому ми брали участь у розробці. Він вже пройшов перше читання, підготовлений до другого читання, і ми сподіваємося, що він буде ухвалений. Також ми займаємося Кримом.
порушеннями прав, порушеннями прав людини в Криму. Співпрацюємо тісно з нашим адвокаційним центром, з нашим центром стратегічних справ, який веде е, більшість резонансних справ в Криму про переслідування українських активістів, про е, захоплення власності, е, про е, порушення права свободи мирних зібрань, свободи слова, е, свободи релігії е, і так далі. Крім того, ми займаємося і роз'ясненням, і лобіюванням прав людини в сфері антикорупційного законодавства. Наша влада постійно е, намагається вирішити складні проблеми простим шляхом. Наприклад, е, зараз хочуть скасувати заставу для корупціонерів. Ну, такі речі абсолютно ні до чого не призведуть, навіть якщо е, зараз поставити гільйотину на Майдані Незалежності і почати рубати голову корупціонерам, так, такими репресивними, такими репресивними методами корупцію абсолютно не здолаєш.
То для неї дуже багато роботи.
Тому що коли чиновник отримує зарплату три тисячі гривень і вирішує питання на мільйони доларів, і таких чиновників сотні тисяч, то неможливо здолати в такій країні корупцію репресивними методами. Від репресивних методів тільки буде збільшений е, обсяг хабарів. А, тому ми це намагаємося роз'яснити, що головне – це дерегуляція, головне, щоб дуже обмежена кількість чиновників ухвалювала рішення, інші рішення мають ухвалюватися автоматично. Зараз, слава Богу, є всі технічні можливості для реалізації таких проєктів. Повинна бути лібералізація, дерегуляція, а, а потім е, збільшення зарплати. І тільки після цього можуть бути репресивні методи проти тих, хто порушує закон. А, Це те ж саме відбувається і в інших напрямках. Завжди влада намагається ухвалювати популістські закони, грати з натовпом і, і намагаються вирішувати складні питання шляхом ухвалення законів, які можуть, які порушують наші міжнародні угоди, порушують Європейську конвенцію з прав людини. Зокрема, оця, оця ініціатива Було зареєстровано сім законопроєктів, потім частина з них була відкликана. Це і була ініціатива і президента, і уряду, і різних депутатів. А, тому е, ми намагаємося ці ініціативи припиняти, роз'яснювати суспільству, що це неправильно. І у нас ця кампанія називається «Pacta sunt servanda». Угоди мають виконуватися. Президент Порошенко дуже любить повторювати цю фразу, і ми домагаємося того, щоб і президент, і уряд, і народні депутати теж слідували цьому принципу. Дякую.